Довести до кипіння сто грамів меду, але не кип'ятити. Додати одну чайну ложку соди, перемішати. Додати сто грамів масла та залишити, хай розтає. Тим часом до чотирьох яєць додаємо дрібку солі, двісті грамів цукру та збиваємо до білої піни. Потім додаємо медову масу, яка вже прохолола, та ще трішки взбиваємо. Просіваємо двісті двадцять грамів борошна та добре перемішуємо. Виливаємо на противень, застелений пергаментом, розрівнюємо лопаткою та випікаємо в розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів дванадцять хвилин. Потім, коли охолоне корж, підрівнюємо края. Края в нас підуть на крихту та розрізаємо навпіл. Готуємо крем. До сметани додаємо цукрову пудру та добре перемішуємо. Змазуємо корж, прикриваємо другим коржем та змазуємо верх та боки. Залишки коржа перебиваємо в крихту та посипаємо торт. Смачного!